Всім привіт! Сьогодні я буду знімати обзор на цього нового пацана, який можна отримати, якщо ви прийдете в зірварці. Я ношу тільки три, але нічого. Оцей пацан дав мені його, тому я з ним його буду і знімати. Заходь до нас і будемо обзор. Обзорчик. От наш канал на п'ятдесят підписників. Роблю роздачу, тому рекомендую підписатися. Ну так і як це буде проходити? Дивіться. Спочатку я беру грінлазера, Санту і Лепрекона. Зараз фармлю, ставлю поки що грінлазера, що я міг, що мене провтикали. І потім е, буду ставити тільки його, ну і поставити ще грінлазера і Лепрекона. І так ми пройдемо кошмар. Надіюсь. Той пацан хай робить, що хоче. Надіюсь, не буде заважати. Тому дивіться, що ми будемо зараз робити. Спочатку ми поставили грінлазера. Потім зараз поставимо Санту. Давайте. Ставимо зараз все. Далі ми ждемо ще одного поставити. Все. Ого, він це він крутий. Що у нього? Walk Speed, Walk Range, Damage, Range, Cooldown, D P S. Ой-ой-ой. Це він крутий, я думаю. Я ще поки не перевірив, чесно. Далі ми біля цього поставимо лепрекончика. Я. Я ставлю. Я роблю обзор. Я це роблю от прям м, став тільки легу. Все, ми будемо ставити тільки леги. Я це роблю от було от тільки після стріма. Я тоді вже втомлений. Тому, е, будь ласка, підтримайте мене, поставте лайк, напишіть коментар і, е, і підпишіться. Тому що на п'ятдесят підписників я роблю те, що дуже масштабне. Ні, напишу. Продай це.
Все, давайте. Зараз ми робимо це і дивіться. Він вже його поставив, це він крутий. Ніфіга собі в нього тут штучок. Розказую, деякі люди думають, що я пішов назавжди. Оцей місяць. Ну да. Тому що дивіться відео. От минулий. Е, от дивіться, місяць тому, місяць тому, місяць, місяць, місяць. Два місяці. Ви подумали, що я вже пішов і більше не вернусь. Або пішов на дуже довго. Е, дивіться. Але зараз я вернувся на тиждень. Потім знову йду відпочивати. Е, продай блока. Тільки оцю легу. Став. І на цього фьючера, пожалуйста, не мешай. Все, ура! Ми можемо поставити цього. Тому я піду, але я думаю, що скоро вернуся. М-м, коли закінчиться літо, я буду знімати кожен день, я думаю. Даже по вихідних. Тому, надіюся, вам буде подобатись. Я дуже стараюсь. Пробую і робити роздачі повсюди, і з вами грати, і стріми робити. Давайте ми оцього Санту. Так, що так. От дивіться, у нас сорок вісім, і ми скоро зможемо добити п'ятдесят підписників. Тому, будь ласка, давайте. Ми це можемо. Надіюся, давайте. Давайте. Все. Дивіться, сам оцей Sand Wizard Cameraman.
Е, і він коштує тисячу двісті, якщо спочатку поставити. Ну окей, все. М. Дивіться, ми його ставимо. Ось він. Потім коштує чотири тисячі, щоб прокачати. Потім вісім тисяч. Я це перший раз бачу, я в шоці. Він такий дорогий. Бой стоїть два нуль. І ми, до речі, ми проходимо це все на автоскіпі. Якщо ви. Щоб ми додали сюди складності. І все, за вісім тисяч, у нього тільки три левели, за вісім тисяч ви його вже максимально качаєте. Ну, тому я думаю, що це рекомендую збирати оці м'ячики. М, давайте. Зараз прокачаємо сад і буде вообще імбово. тисяча сімсот сімдесят сім. Качаємо лепрекона. Це така машина. Все, дивіться, ми просто їх знищуємо. Просто. Оце юфо. Йому хана. Так, давайте цього поставимо на максимум. Зараз прокачаємо, будемо ставити тільки отаких. Лепрекон. Це, це, це і це. Оце чотири. Хайпер, інше нет. Ми зараз їх стільки поставимо. Дивіться, просто в очі. Ставимо скільки хочемо.
Все. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на чотири. Скільки це там? тридцять шість. Збираємо тридцять шість тисяч, щоб прокачати їх на другий левел. Ой, боже, це за що стільки? Мені кажеться, що в мене скоро е, взорветься цей комп. Це може бути. І ще тільки п'ять, двадцять тисяч. І ще дванадцять тисяч. Ага. Ні, ну реально, це дуже легко. На автоскіпі з цими пацанами. Тому рекомендую, дивіться, оце, оце, оце і оце. Я думаю, десь коштує ну три тисячі. Ну да. Лагає, це є таке діло. Все, всі на другому левелі, як мінімум. Це на третьому вообще. Все, тепер збираємо вісім тисяч. Їх просто розрізаємо. За що так жорстко? Давайте вісім тисяч збираємо. Так, дивіться. Бачите, у нас сімсот вісімнадцять переглядів на цей момент. Давайте, коли у нас буде сімсот п'ятдесят переглядів, п'ятдесят підписників. Ну да, і п'ятдесят підписників. Тоді я... Що я зроблю?
М, Що я зроблю? Що ж таке зробити? Зробити роздачу. Да, роздачу на годлі. Ну, не те, що за е, яку можна вибити, а оту презент. Презент. Презент годлі. На сімсот п'ятдесят переглядів і п'ятдесят підписників. До речі, тут сто сорок сім, давайте подивимося. І давайте останній апгрейд. Не надо. І це останні вісім тисяч. Все. Можемо цього продати. Поставити його десь отут. Кажуть, така люта імба. Просто збриваємо. От. Вже сорок, сорокова хвиля. І у нас нема проблем. Давайте продаємо. Який міні-челендж, це щось інтересне. сорок перша хвиля. Проблем? Ну, можна. Але потім. Ну все. Дивіться, от у нас повністю армія оцих пацанів, чаклунів. У мене небагато. Може тільки, але помітити.
Ну, дивіться, наступне відео, я не знаю. Може бути тільки A O E, отакі юніти, в яких пишеться A O E, дивіться. Ну да. A O E юніти. І ми тільки ним пройдемо. Але ми ще візьмемо Санта Тівімена. Все. Тільки A O E. Я вирішив. сорок шоста хвиля, і ми їх знищуємо. Не йдуть, ідуть, а тут уже просто здихають. Все, все. Та ні. Я зроблю тільки A O E юніти. І ми їх, дивіться, як знищуємо. сорок восьма хвиля. Давай ти тільки clock, а я тільки A O E. Остання хвиля. Все. Ми проходимо кошмар. А що так лагає? Вирішено. От дивіться, наступне відео. Він тільки clock, а я тільки A O E. Все. Це last хвиля. Не знаю, навіщо він зварив time stop. І дивіться, оці п'ять мільйонів зараз пройдуть за секунду. вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять і все. Ми пройшли кошмар, все. Лобі. Зараз я йду. Так, де сам area?
Спочатку мені треба отаке. Отака штука. Будь ласочка, що нормально? То що це таке? А, це найгірше, що тільки могло випасти. Давайте ще трошечки попродаємо. двісті п'ятдесят. Так, блін, подожди. Отак. І потім раз, два. А потім оп. І все, ми можемо. Зараз знову дев'ятсот. Та, блін, ще гірше, а на що ж таке? Ну, тому я вам висновок відео. Рекомендую шукати оці м'ячики, де тільки, де тільки можна. І дивіться. Шукайте, де тільки хочете. І получайте. Так, подождіть. І получайте отакого гравця. Він дуже сильний. Тому я закінчив. Ви теж закінчили дивитися. Ну, тому я думаю, всім пока.